Математика, урок 4, частина 8. Тема «Звичайний дріб. Порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Множення двоцифрових чисел. Задача на знаходження суми двох добутків. Відкрийте сторінку 17 у підручнику. Прочитайте дріб, обведіть кружечком чисельник, а квадратиком знаменник. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Дуже добре. На сьогоднішньому уроці ви навчитеся порівнювати звичайні дроби з однаковими знаменниками. Для того, щоб порівнювати дроби, спочатку прочитайте навчальну одиницю. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого чисельник більший, і навпаки, меншим той, у якого чисельник менший. Наприклад, 1 четверта менша за 3 четвертих. 5 восьмих більше за 3 восьмих. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази, а на третій раз відтворіть із пам'яті. Дуже добре. В наступному завданні допоможіть порівняйку визначити за допомогою рисунків більший дріб. Що більше? 1 третя, одна частиночка з трьох, чи 2 третіх, дві частиночки з трьох? Так, дві частинки з трьох буде більшим, тому дріб 1 третя буде меншим за дріб 2 третіх. А тепер спробуйте порівняти дроби. 5 восьмих і 2 восьмі. Молодці, дріб 5 восьмих буде більшим за дріб 2 восьмі. 1 десята, 2 десятих. Так, дріб 1 десята буде меншим за дріб 2 десятих. 3 сьомих, 5 сьомих. Молодці, дріб 3 сьомих буде меншим за дріб 5 сьомих. Робимо висновок, що якщо ми порівнюємо два дроби з однаковими знаменниками, то більший той дріб, у якого чисельник більший. Тобто чисельник, пригадуйте, вказує, скільки частин взято.
Чудово! В наступному завданні запишіть число, яке наведене у вигляді суми розрядних доданків. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер перевірте. Чудово! Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 4. Допоможіть Знайку виконати обчислення в робочому зошиті. Перші два вирази виконаємо разом, далі спробуєте виконати самостійно. Отже, 14 годин помножити на 5. Записуємо. Тепер пробуємо множити. 14 помножити на 5. 14 множимо на 5. Розділяємо на 10 і 4. 10 помножити на 5. Так, 50, 4 помножити на 5. 20, а 50 і 20? 70 годин. Так. Але ми знаємо, що 24 години – це в нас одна доба. Визначіть, скільки діб буде міститися у 70 годинах. Так, дві доби. Одна доба 24 години, дві доби 48 годин. Отже, дорівнює 2 доби і скільки залишається годин? Так, і 22 години. 10 гривень помножити на 6 дорівнює. Так, дорівнює 60 гривень. А тепер поставте відео на паузу та виконайте обчислення самостійно. Перевіримо. 16 секунд помножити на 9 дорівнює. 16 ми множимо на 9 у стовпчик, і це в нас буде 144 секунди. Ми знаємо, що в одній хвилині міститься 60 секунд. Тому 144 секунди це буде дорівнювати 2 хвилини 24 секунди. І в результаті це також записуємо. Перевіряємо вираз Г. 3 см 1 мм помножити на 6. Дорівнює 18 см 6 мм.
Перевіряємо D. 26 гривень помножити на 7. 26 гривень множимо на 7 у стовпчик. 26 помножити на 7 – це в нас буде 182. 182 гривні. І в результаті записуємо 182 гривні. І вираз Е 7 см 8 мм помножити на 8. Перетворюємо складене іменоване число у просте. 7 см 8 мм – це буде 78 мм. Тобто 78 помножити на 8. Перевіряємо, скільки це буде. Так, це буде 624 міліметри. Ми знаємо, що 10 міліметрів – це 1 сантиметр. Отже, 624 міліметри дорівнює 62 сантиметри 4 міліметри. І у відповіді запишіть. Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Молодці! Перегортаємо сторіночку, сторінка 18. Прочитайте алгоритм письмового множення двоцифрових чисел у стовпчик. Запиши другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під одиницями першого множника, а десятки другого множника під десятками першого множника. Постав знак множення на лінії між першим і другим множниками. Замість знака дорівнює під другим множником постав риску. Ось бачимо, як записано 23 помножити на 15. Друге. Виконай множення. Спочатку помнож перший множник на одиниці другого множника, тобто ми беремо 23 множимо на 5. Одиницю поки що не чіпаємо. Міркуємо так. 5 множимо на 3, отримуємо 15. 5 одиниць пишемо під одиницями, а один десяток запам'ятовуємо. І щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом десятків. 5 множимо на 2, отримуємо 10. І додаємо ще одиничку, яку запам'ятали. Отримуємо 11. Записуємо 11 у розрядах десятків і сотень. Отже, 115 – перший неповний добуток.
Помнож перший множник на десятки другого множника, тобто вже множимо на 1. Міркуємо так. 1 множимо на 3, отримуємо 3. Записуємо цифру 3 під одиницями розряду десятків першого неповного добутку. Потім множимо одиницю на 2. Отримаємо 2 і записуємо цифру 2 під одиницями розряду сотень першого неповного добутку. Другий неповний добуток 23. Виконай додавання неповних добутків, тобто 5 зносимо, десятки додаємо 1 додати 3, це буде 4. І сотні додаємо 1 додати 2, це буде 3. Отримали остаточний результат число 345. Зараз поставте відео на паузу, прочитайте алгоритм два рази так, щоб ви запам'ятали. А тепер виконайте множення за наведеним алгоритмом. Отже, 22 помножити на 16. Ми беремо перший множник 22 і множимо на одиниці другого множника. Тобто 1 ми поки що не чіпаємо, беремо 6. Виконуємо звичайне множення. 6 помножити на 2 – це буде 12. Так, 2 записуємо у розряді одиниць, а 1 надписуємо над наступним розрядом, щоб не забутися. 6 множимо вже на 2 десятки. Так, це буде 12, та ще 1, який ми запам'ятали, це буде 13. Ми записуємо 13, тобто 3 записуємо під розрядом десятків, а 1 уже в нас буде розряд сотень. Це перший неповний добуток. Ми 22 помножили на 6 одиниць. Але у другому множнику у нас є розряд десятків. Визначаємо тепер другий неповний добуток. Тобто ми десятки вже множимо на перший множник. 1 помножити на 2. Це буде 2, тому ми 2 записуємо уже у розряді десятків, адже це вже ми множимо десятки. Ми записуємо 2 під трійкою.
1 помножити на 2. Це буде 2. І ми вже записуємо у наступному розряді, у розряді сотень. Тепер виконуємо додавання. 2 у розряді одиниць ми так і зносимо, адже немає тут числа, вірніше цифри, якої потрібно додати. Отже, 2 зносимо, 3 додати 2. Це буде 5, записуємо у розряді десятків. І додаємо розряд сотень. 1 додати 2 – це буде 3. І отримали число 352. Ще раз виконаємо множення і ще раз прослухайте пояснення наступного прикладу. 34 помножити на 12. Отже, 34 множимо на 12. Спочатку перший множник ми множимо на одиниці другого множника, тобто на 2. 2 множимо на 4 – це буде 8, тому записуємо 8 у розряді одиниць. Далі ми множимо 2 на 3. Так, це буде 6, тому записуємо у розряді десятків. Перший неповний добуток 68. Визначаємо другий неповний добуток. Тепер уже беремо 1, розряд десятків. 1 множимо на 4. Так, це буде 4, тому записуємо під розрядом десятків, адже ми вже множимо розряд десятків. Під шісткою записуємо 4 і беремо множимо 1 на 3. Це буде 3. Записуємо уже в наступному розряді. І додаємо 8. У розряді одиниць ми зносимо. 6 додати 4. Це буде 10. Так, ми пишемо 0 у розряді десятків, а 1 до наступного розряду. 3 та ще 1 – це буде 4. Отримали результат 408. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте виконати множення двоцифрових чисел самостійно. Перевіримо. 51 помножити на 19.
Перший множник 51 ми множимо на одиниці другого множника. 9 помножити на 1 – це буде 9, тому записуємо у розряді одиниць 9. 9 помножити на 5 – це буде 45, тому ми записуємо 45 уже у двох розрядах. Це в нас буде розряд сотень і розряд десятків. Отже, перший неповний добуток 459. Визначаємо другий неповний добуток. Множимо вже перший множник 51 на десятки другого множника. 1 помножити на 1 – це буде 1, тому записуємо у розряді десятків 1. 1 помножити на 5 – це буде 5, тому записуємо уже в наступному розряді, у розряді сотень. Додаємо 9, зносимо. Записуємо під низом у розряді одиниць 9. Десятки додаємо 5 додати 1. Це буде 6, записуємо у розряді десятків. Додаємо сотні. 4 додати 5 – це буде 9. І остаточний результат 969. Перевіряємо наступний приклад. 45 помножити на 13. Перший множник 45 ми множимо на одиниці другого множника. 3 помножити на 5 – це буде 15. 5 пишемо у розряді одиниць, а 1 надписуємо над наступним розрядом для того, щоб не забутися. Множимо десятки. 3 помножити на 4. Це буде 12, та ще 1, який ми надписали, це буде 13, тому записуємо уже в наступних двох розрядах. У розряді сотень і десятків. Отже, перший неповний добуток 135. Визначаємо другий неповний добуток. Тобто перший множник 45 ми множимо вже на десятки другого множника, на 1. 1 помножити на 5. Це буде 5, тому 5 ми записуємо у розряді десятків, адже це вже ми множимо десятки. І 1 помножити на 4, так, це буде 4. Уже записуємо у розряді сотень. Пригадайте, ось ця одиничка в нас відносилася лише до першого множника, коли ми множили на одиниці другого множника. Отже, додаємо і перший неповний добуток, і другий неповний добуток. 5 у розряді одиниць ми зносимо донизу. Додаємо розряд десятків. 3 додати 5 – це буде 8. Додаємо сотні. 1 додати 4 – це буде 5. І отримали остаточний результат 585.
Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Молодці! Сторіночка 19 у підручнику. Прослухайте текст задачі та визначіть її вид. Для ремонту школи використали 3 банки білої фарби по 3 кг в кожній та 4 банки зеленої фарби по 5 кг у кожній. Скільки всього кілограмів фарби було використано для ремонту школи? Хто пам'ятає вид задачі? Так, це задача на знаходження суми двох добутків. Це задача, яку ми почали з вами вивчати на попередньому уроці математики. Отже, що використовували для ремонту школи? Так, використовували фарбу. Якого кольору? Білу та зелену, чудово. Що відомо про білу фарбу? Так, що використали 3 банки по 3 кг кожна. А про зелену фарбу що відомо? Так, що використали 4 банки зеленої фарби по 5 кг у кожній. Запишемо умову до задачі. Отже, білої фарби, так, 3 банки по 3 кг. А зеленої фарби 4 банки по 5 кг. Яке стоїть запитання у задачі? Так, скільки всього кілограмів фарби було використано для ремонту школи? Тому в умові у нас буде фігурна дужечка. І нам потрібно знайти, скільки всього кілограмів фарби використали. Розв'язання. Що потрібно знайти у першій дії? Молодці, нам потрібно знайти загальну масу білої фарби, яку використали. Як саме ми її можемо знайти? Так, ми 3 помножимо на 3 і отримаємо 9 кілограмів. Запишіть. Обов'язково з поясненням білої фарби. Що ми можемо далі знайти? Так, ми можемо знайти загальну масу зеленої фарби, яку використали. Як саме? Так, ми 5 помножимо на 4 і отримаємо 20 кілограмів. Запишіть друга дія і обов'язково пояснення зеленої фарби. Чи можемо ми тепер дати відповідь на запитання задачі, скільки всього ж кілограмів фарби було використано? А як саме?
Так, ми загальну масу білої фарби та загальну масу зеленої фарби додамо між собою ці маси. Отже, третя дія до 9 додати 20 дорівнює 29 кілограмів. Запишіть вираз до задачі. Пригадайте, в виразі ми використовуємо лише відомі дані. Відомі в нас 3, 3, 4, 5. Але вираз ми пишемо, схиляючись на останню дію. 9 у нас невідомо, але відомо, що це 3 помножити на 3. Отже, замість 9 ми запишемо 3 помножити на 3. Додати 20. 20 у нас також невідомо. Це є результат другої дії. 20 ми отримали, коли 5 помножили на 4. Тому замість 20 ми запишемо 5 помножити на 4. Запишіть відповідь до задачі. Для ремонту школи було використано всього 29 кілограмів фарби. Молодці! Для того, щоб виконати цікаве завдання від суперромбика, пригадайте формулу знаходження площі прямокутника. Так, S дорівнює А помножити на B, тобто довжину помножити на ширину. А формула знаходження площі квадрата? Так, S дорівнює А помножити на А або S дорівнює А в квадраті. Отже, накресліть квадрат, площа якого дорівнює площі прямокутника зі сторонами 8 см і 2 см. Для того, щоб розв'язати геометричну задачу, потрібно записати те, що нам дано і що потрібно знайти. Отже, дано нам сторони прямокутника, довжина та ширина. Так, А дорівнює 8 см, Б дорівнює 2 см. Запишемо А прямокутника дорівнює 8 см, а Б прямокутника дорівнює 2 см. Нам потрібно накреслити квадрат, площа якого буде дорівнювати площі прямокутника. Тобто нам потрібно знайти з вами і площу квадрата, і площу прямокутника. Запишемо з вами, що площа прямокутника буде дорівнювати площі квадрата. Тобто вони будуть одинаковими.
І запишемо, що потрібно знайти а квадрата. Тобто для того, щоб знайти площу квадрата, нам потрібно знайти сторону квадрата. І щоб накреслити якраз квадрат, потрібна нам сторона. Розв'язання. Запишіть формули знаходження площі прямокутника та площі квадрата. Правильно. S прямокутника дорівнює А помножити на Б, а S квадрата дорівнює А помножити на А. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми знайти площу прямокутника? Так, ми 8 помножимо на 2 і отримаємо так, 16 квадратних сантиметрів. Запишіть. Якщо нам відомо, що площа прямокутника дорівнює площі квадрата, то площа квадрата буде також 16 квадратних сантиметрів. Чи можемо ми дізнатися сторону квадрата, якщо нам відома площа? Так, можемо дізнатися, адже ми знаємо, що якщо знайти площу квадрата, нам потрібно А помножити на А, тобто число помножити на число і отримаємо результат. Числа мають бути одинакові. Якщо в нас площа квадрата 16 квадратних сантиметрів, то які два числа ми можемо помножити одне на одного, щоб отримати 16? Так, це 4 сантиметри. 4 помножити на 4 дорівнює 16. Запишемо а квадрата дорівнює 4 сантиметри. А тепер збоку накресліть квадрат зі стороною 4 сантиметри. Дуже добре. Перегортайте сторіночку, сторінка 20. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Уважно прочитайте задачі та розв'яжіть їх. Поставте відео на паузу. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Хороша робота!